Медицина в Шотландії. Дуже багато коментарів за медицину. Дивіться, майже три роки я в Шотландії, і мої діти повністю перестали пити тут ліки. В Україні ми пили по три, по чотири рази на рік антибіотики, потім від антибіотиків. Ну, дуже було важко. Тут взагалі мої діти не п'ють антибіотиків, що мені дуже-дуже подобається. Я не знаю, як воно працює, можливо, тому що, знаєте, як підсвідомість твоя читала, що, Боже, до лікарів важко попасти, хоча я так не вважаю. Ти приходиш так само в швидку допомогу, реєструєшся і тебе беруть, лікують. Тут не запічкують єдине таблетками. У нас був кашель, <clears throat> і нам приписали такі інгаляції, ну, т- т- ну, такі інгаляції, ну, такі приборчики. Це все тобі дають в аптеці безкоштовно. Тут повністю медицина йде безкоштовно. Любі ліки, які тобі потрібно, ти їх отримуєш безкоштовно. Це єдине, що ми пили. Ми перестали взагалі тут, ми не п'ємо противірусні, від алергії, від насморка, від живота. Ну, цих всіх таблеток ми не п'ємо від слова взагалі. І це мені дуже-дуже подобається. На початку мене це дуже хвилювало і часом навіть бісило. Думаю, боже, як ж я тут буду лікувати дітей. Але знаєте, вони тут дають можливість організму справитись самому. І як зараз виявилось, мені це дуже-дуже подобається. Мені подобається те, що ми взагалі перестали приймати ліки. От від слова взагалі. Навіть ти приходиш, так, вони тут дають парацетамол, дають тобі час, щоб твій організм сам справився, да, з болячкою. Тут потрібно чекати чергу, так, якщо це щось там більш серйозніше, але в мене син також пригав, щось там пригав, не так пригнув і підвернув ногу. Ми прийшли, нам поставили, нам зробили рентген, нам поставили оці всі бандаж, чи як він називається, я не знаю. Це також все безкоштовно, ми пішли в аптеку, нам це все дали безкоштовно. Він там пару днів походив з тим бандажем і все. Тобто, як на мене, медицина мені вже зараз тут дуже-дуже подобається.